Вітаю вас! Служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал 402» розпочинає свою роботу в ефірі. Вчора відбулося чергове засідання Політично-координаційної ради області, до якої входить 17 партійних та 18 громадських організацій. До речі, минулої суботи про свій вступ до цього об'єднання демократичних сил краю оголосили голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та голова облради Зіновій Митник. Учасники зібрання обговорили широке коло питань, пов'язаних з суспільно-політичною ситуацією в державі та області. Зокрема, в прес-релізі, розповсюдженому Народно-демократичною партією, говориться: «Ми глибоко співчуваємо близьким і рідним Георгія Гонгадзе. Нема сім'ї і нема жодного справді українського серця, в якому не було б частинки болю родини загиблого. Але ми вважаємо нелюдськими діяння тих, хто заради політичних спекуляцій готові маніпулювати людським горем. Як і всі чесні люди України, ми чекаємо достовірних результатів слідства. Бандити мають бути в тюрмі. Президент має керувати державою. Громадяни під державним проводом мають будувати майбутнє своє і своєї держави». Звернення підписали лідери 36 обласних організацій політичних партій і громадських формувань. А Івано-Франківське обласне відділення Комітету підтримки курсу уряду Ющенка в своїй заяві вимагає припинити політичну атаку на прем'єр-міністра та очолюваний ним уряд, підпорядкувати Кабінетові міністрів податкову адміністрацію, митну службу, Міністерство внутрішніх справ, дати можливість прем'єр-міністрові самостійно здійснювати кадрові, організаційні та інші зміни. А з 1 квітня розпочинають роботу всі призовні комісії. А вже в травні відбудеться молоде поповнення Збройних сил України. Про це сьогодні мовилось на нараді по підготовці проведення призову громадян на військову службу навесні 2001 року. На нараді були присутні керівники райдержадміністрації, голови лікарняних комісій та представники засобів масової інформації.
Служити у Збройних силах України повинні справжні чоловіки, а для цього призиватися будуть юнаки фізично і психічно здорові і ті, котрі знайомі з військовою справою ще зі шкільної парти. Саме так вважають військові комісари.
Ми стоїмо на порозі зараз не підготовки призову, а фактично вже ставимо питання на перехід на контрактну службу. Тобто основа і ціль буде тепер спрямована військкоматів, робота їхня на підготовку контрактників. Це майбутнє нашої армії.
Тому що знаєте, що по реформуванню Збройних сил 2005, 2010 і кінцева ціль 15 рік, наша армія українська перейде на контрактну основу.
За минулі роки показник придатності призовників до військової служби зменшився на 5,6%. Це є результатом недостатнього оздоровлення юнаків ще до призову, а наслідком повернення більше половини молодих людей з призовного пункту.
Хоча ресурсів зараз вистачає. Ви знаєте, що відправляємо в війська набагато менше призовників, ніж у нас є їх зараз на обліку. Якщо ми маємо зараз на весняний призив ресурсів майже 3000 чоловік, ми будемо з них відправляти трошки більше половини.
За кількістю опорно-травматологічної патології Івано-Франківщина займає перше місце на Україні. Сьогодні ж ставиться питання посилити контроль за оглядом і обстеженням призовників за всіма комісіями, до складу яких будуть введені і лікарі-наркологи. Також на призовних пунктах будуть працювати і юристи.
Перед призивом, перед врученням повісток збирати призивників, викликати військових юристів, щоб вели роз'яснення діючого законодавства, стан військової дисципліни в частинах, щоб знали про те, що, як, які злочини, де скоюються, наших запрошувати юристів з військової прокуратури, щоб людина знала, в якій обстановці, де буде служити.
У підготовці майбутніх захисників вітчизни не стоять осторонь і працівники управління освіти області. Сьогодні вони гостро ставлять питання обов'язкового введення військової підготовки в загальноосвітніх навчальних закладах. Цей предмет, на їх думку, повинен припинити уроки бальних танців у шкільних тирах і гартувати справжніх чоловіків для служби у Збройних силах України.